Ну що ж, друзі, ранок починається. Потрібно працювати, 9 година. Є закази, вже середина тижня. Праздники закінчилися, тепер тільки робочі дні. Перший заказ вже людина скинула завдаток. Ось цей бампер з лагуни бачила в мене на трансляції. Все сподобалося, каже, знімай. Хоче зараз десь годину часу піде на те, щоб зняти, але знімаю з лагуни бамперок і продовжую знімати з Мазди мотора. Бо людина хоче сьогодні приїхати забрати. Так що приступаю. Підкрильники, звісно, модні тут. Треба ще колесо знімати. Добре. Знімлю, покажу. Так, бампер успішно знятий. Ну, десь годинка так і пішла, щоб його зняти. Ну, ціленький, ціленький, нема що хотіти. Думаю, людина буде довольна ним. Все одно пофотографував, ще знятий. Коротше, домию. І буде зараз відправлятися на пошту цей бамперок. Що тепер така вона виглядає. Лишилися ще фари. Класні, тут фари дуже в чудовому стані. Підсилювач, радіатор, морда, ну менше з тим. А, і туманки. Людина не хотіла туманок. Туманки він має, туманки залишаються. Добре, несу я до зефіри і на відправку. Ось так бампер з доджа, з лагуни, стоп, підсилювач з доджа, підкрилок, там ще одна маленька посилочка. Коротше, трошки пішли бампера. Так що це все діло закривається. Приїхалося на пошту зараз. Тож проблема. Не пускає цей тяга, не тяга, а ну, що включає передачі, коротше, в коробці. Доведеться її відрізати. Не годин коробки відіпхати, через це не годин мотор витягнути. Коротше, пробую зараз це все діло відрізати. Як доводиться побавитися, коли нема кому тобі допомогти, трошки самому важко витягувати мотор. Коробку вже витягнув, використовую домкрат. Домкратом хочу зараз піддомкратити на максимальну висоту сам кузов. Вже коробки немає, легше буде. І тоді просто під низ витягнути мотор. Коротше, буду пробувати. Через верх сам не потягну, а через низ можна витягнути. Коротше, піддомкрачу і пробую. Що ж, не пройшло і 2 тижнів, як мотор вже лежить на землі. Все зняв сам без нікого. Коробочку раз-раз легенько від'єднав. Витягнув спочатку коробку, щоб було легше машину піддомкратити. Відрізав, правда, вихлопна заважала. Довелося її відрубати. Не знаю, чи добре, не добре, але відрубав її.
І коротше, такого домкрат, такий маю домкрат класний. Домкрат піднімає чуть не на пів метра. Бачите, як машина висить в повітрі. Коротше, два колеса там добренько підкинув. І так кинув мотор попід низ, попід низ, витягнув. Ну, здоров'я до гори я його не маю потягнути. Був би Таврія, ще би витягнув. Ну, блін, цей мотор десь під сотку важить гарантія, ще плюс сцеплення. Трошки важить. Нічого, бачите, попід низ його виволочив, коробку виволочив. Зараз кузов опущу на низ. Хай собі буде, коробку на склад затягну. Та й все, бачите, машина взаді як сіла. Сіла низенько-низенько, аж на задницю сіла, так я її задер. Ну, кажу, варіантів немає, немає з ким витягнути. В принципі, таких вже мужиків нема. Трохи, щоб мали силу. А племінники мої, що їм щойно? Одному 15, другому 18. Вони ніби високі, а духу ще в руках сили не мають. Було би, ну, їх двоє, я, ну, легко би витягнули догори, а так довелося мені самому. Ну нічого, пішло на яку годину довше, але не надривав хребет, не тягав, не мучився. Собі легенько піддомкратив, взагалі не змучився. Витягнув знизу поволоски його. Все. Тепер чекаємо клієнта. Клієнт приїде, поможе мені затягнути вже туди і буде забирати цей мотор. Ну що ж, наступне дивне замовлення сьогодні. Захотіли коробочки з калини. Попередив чоловіка, що тут вибиває друга передача. Ну, людина об'яснила, що йому тут виламало подушку. Так що таке, дивіться, яка поршньова, мотор 1,6, взагалі класно. Тут виробітки абсолютно нема в верхній точці, так само і тут. Мотор 1,6, восьмиклапаний. Можливо, хто хоче мотор. Ну, блока, точніше, головку я вже продав. Лишився ось такий блок. Щоб кому треба, можу зняти, відправити. А я приступаю. Треба полосі познімати. Дивіться, який тормозний диск класний, вентильований тут. Новий практично стоїть. Так буду балакати, то і сьогодні не знімлю. Коротше, приступаю до роботи, до демонтажу. Так. З тяжкими родами, но коробка знята. Отак вона виглядає, ця коробочка. Вже хтось начив її. Ну, коротше, людині підходить. Зараз ще подушку мотора задню хочу теж. Всю подушечку. Це все упаковую. І якраз ці люди, що їдуть по мотора, заберуть зараз і людині коробочку. Так що ось така сьогодні продажа. І попрошу, щоб допомогли мені затягнути мотора. Мотор треба затягнути на склад, щоб не попало волого. А тепер тут пустота. Якщо збираю інструмент і чекаю зараз людей, які вже забирали і мотор, і скоріше всього, що чоловіку заберуть коробку. Так що подвійна буде продажа сьогодні.
Ранок починається з бухгалтерії, записую вчорашні продажі. Записую я вже так від самого початку, відколи почав розборку. Це от перший зошит, це самі старіші машини, самі перші, от тут вже списаний він повністю, і тут вже половину теж списав. Пишеться, за скільки купилася машина, що продалося з неї. Ну, дуже, ой, дуже удобно тим, що знаєш, які запчастини ще є, які вже продав, за скільки продав, скільки заробив на машині, чи ти її відбив, чи не відбив, чи вигідно другий раз брати. Так що записую, тут вже кажу, тут вже новіші пішли машини. Але вже теж половину вже списав. Так що записую, що вчора продалося, і приступаю до роботи. Так, поступив заказик. Чоловік заказав бампер передній на Audi 4, і такий підсилювач, що йому потрібен, бо був удар. Зараз це все діло перефотографую. Ось така кількість є різних підсилювачів. Я бачу і Кадет, і Шкода Тур, Вектор, Шаран. Ці алюмінієві то йдуть таке з B5, бачу, B5 пише. З BMW знаю, що алюмінієві. Такі телевізори є. Трошки є того всього наскладено. Тримаються на дворі, бо воно і так алюміній, наприклад, не гниє, чи оці пластикові підсилювачі, вони дуже тяжко, ну, дуже довго гниють, можуть і стояти на дворі, складати його на складі не бачу сенсу. Така ще кількість в мене дверей є всяких. Там дверка впала, треба підняти. Так що комплектую заказ зараз. Не засняв, коротше, мужик купив тільки що з поло ось цю дросільну заслоночку, таке саме в нього поло, як у мене. Коротше, приїхав, дросільну заслонку забрав. Коротше, теж якийсь пацан приїхав з 11 дверку забрав. Якраз йому в колір, такий самісінький колір, як тут. Коротше, забрав дверочку. Тепер 11 без дверки. Ну нічого, в мене ще є з тої десятки і там зеленої десятки, так що водійські двері ще є в наявності. Так, прийшов трошки помити зефіру, вчора вечором притягнули. Ось така зефіра А, така як в мене. Теж дізельна, дотягнули її, коротше, болотом закидало. Зараз її треба трошки обмити, фотографувати. І на інтернет, зразу в інтернет піде. Не буду її, правда, відновлювати. Хотів, але коротше, тут треба трошки з топливом побавитися. Я не маю такого бажання. Дам хорошу ціну, людина собі зробить. Буде мало дешевшу зефіру по дешевшій ціні. Так що приступаю до миття. Не затягував додому, бо сильне болото. Болото дуже-дуже сильне. Так що буду мити тут, фоткати тут і продавати тут. Так що мию. Так, рубаю десяточку. Зняв відео в Тіктоці, може хто хоче якусь там четверть, може якийсь кусочок лонжерона. Бо буде рубалося це просто нагло, тупо по кусочках. Таке воно по сідушках, сідушеньки, такі сідушки ціленькі, стопи гарні.
Стопаки такі. Так що зараз розбираю її вже повністю. Торпеду не знаю, як зняти. Трохи геморой. Ну нічого, думаю, що трошки побавлюся та й знімлю, бо вже надоїла мені ця десятка. Хочу зефіру підтягнути вище. От зефіра тут так стоїть посеред подвір'я, поставити її сюди, на місце десятки. Що підрозбираю. Трошки побавився, от вже зняв торпеду. Торпеда там. Ну, є багато якихось таких всяких нюансів по тій торпеді, щоб її зняти. І багато таких болтичків. Ну нічого, другий раз вже буду знімав скоріше. Ну тут вже практично все. Зараз проводочку підрозберу і буду знімати стелю. Стеля тут гарна, не провисла, треба її зняти. А тут датчик є цього. Не пам'ятаю, як казав чоловік, рівню температури салона чи як. Короче, знімаю дашок і буду зараз рубати лобове скло. Короче, треба сьогодні відрізати дах хоча б в ній, якщо встигну. Сьогодні такий прохолодний ранок. Сніжок вчора впав. Оце я розумію, болота нема. І перші закази є ранішній, беру інструмент. Вчора хлопцям знімав ще допізно запчастини. Треба коробку з гольфа другого зняти, відправити чоловікові. Йду. Так, з цього повноприводного гольфа другого. Там є відео на ютубі, як я його купляв. Коробку повноприводну вже продав, лишилася така чотириступка. Людина якраз шукає чотириступочку. Каже, мені все пасує, бери, знімай. Так що знімаю, чищу її і поїду сьогодні на пошту. Коробочка вже від'єднана. Такий гарний маховик тут. Ціленький, чистенький, трошки масло потекло. І така ось коробочка. Так що роз'єдную полосі, чищу і на відправочку. Коробочка поїде. Кому потрібен мотор 1.8, гарний. Заводив мотор, працював, ще є типу цей карбюратор їхній рідний. Якщо ще є запчасті по гольфу. Вирізали от чоловікові такий кусочок з астри. Вже мало що з неї є. Тут кусочок, тут кусочок. В ідеальному стані кусок. Чоловік собі поміняє. Такий, як він хотів, так і випиляли. От. Так, ми перетягували зараз зефірку. Трошки сонце вийшло, підтопилося. Хочу туди допереду перетягнути, бо тут сусіди може трошки сваритися. Все нормально? Я там клему зняв. А на що тобі клема?
Клема є, що?
Добре.
Ну то запхай ключ, щоб крутилося, все. Короче, їдемо. Їдемо перетягнемо. Все, зефіру перетягнули звідти сюди, чуть-чуть ближче додому. Бо має зараз приїхати ще одна машина, і не буде де її подіти просто. Тому і підтягнулося ближче цього. Що, скинеш нині чи ні? Добре, там щось відкручені ці. Пану заряджав майстер. Ну, менше з тим. Так що зефірка в продажі. Так, наступне замовлення Лада Калина. Вже от мотор продав, ще лишилася коробка 1.4. Коротше, ось така подушка. Виходить право мотора. Ну, в гарному стані подушка, нема що хотіти. Так, привезли Мерседеса. Зараз будемо скидали.
Давай, давай, рівно тягни і все. Ні. Газу, газу. Давай, газу.
Давай!
Газу, газу. Все. Він її не потягне. Діма, ти її не затягнеш точно. Ти, Бодя, не затягнеш.
Так, розмотую лебедочку. Ну, коротше, Мерса вчепив зараз. Треба підкачати буде колеса. Хоча б попробувати їх підкачати. І будемо, треба колодки задні розбити. Коротше, не йде ніяк. Не хоче йти ні вперед, ні назад. Мерседес. Так, накату набрав, поки є накат, їду. А і вставати не буду. Тож жопа. Таке перший раз, щоб так закисло і не йшло. Коротше, їду. Їду вже накату набрав і навіть тормозити не буду. Машину кидає, бачу, боком. Капець боком несе. Страшно дуже. Її так боком несе, що ну. Коротше, їдемо поки.